Агоу, тамріельці! З вами, як завжди, П'яний Кідд, і це новини по скруткам на вересень. П'яний Кідд. Спекотне літо з кіпою подій скінчилось, прийшла осінь, та перший її місяць, як на мій погляд, буде не дуже яскравим на події. Текстові версії новин я, як завжди, вже опублікував в нашому Discord-сервері та своєму телеграм-каналі. Тож, якщо хочете бути завжди в курсі всіх новин по TESO, всі посилання в описі. Приєднуйтесь. 3 вересня 47 оновлення виходить на консолях, тож тепер і консольщики повною мірою насолодяться плаванням на маунтах під час збору ресурсів. З 4 по 9 вересня міні-подія «Вихідні домінування». Під час цієї події грайте на батлграундах домінування, щоб отримати бонусні очки альянсу. Десь період між 1 та 15 вересня пройде трансляція на твічі з попереднім оглядом 4-го кварталу та анонсом 48-го оновлення. Дату, коли саме пройде ця трансляція, розробники оголосять пізніше. А вже 15 вересня ми зможемо помацати це оновлення на ПТС сервері. З 16 по 30 вересня золоті прагнення приурочені до наступної ігрової події святкування безстрашних. За виконання завдань цих прагнень нам обіцяють у винагороду золото та ключі безстрашних. З 18 по 30 вересня святкування безстрашних, під час якого за всі обітниці безстрашних ми будемо отримувати подвійні ключі. За першу перемогу в день фінального боса в будь-якому підземеллі ми будемо отримувати золоту коробку івенту та 2 квитка подій. За весь івент можна буде заробити всього 24 квитка. І якраз під цей івент ми зможемо придбати останній шматок на збір нового двомерського павука Маунта. За проходження наступних підземель вам будуть давати звичайну коробку з лутом. Тож готуйтеся до фарму грибного гроту, який всі будуть проносити за 1,5 хвилини заради коробок. Всі ці коробки, як завжди, містять різноманітний мотлох. Предмети спорядження, мотиви, ремонтні комплекти, меблі подій, ключі безстрашних та сторінки старих стилів опалової зброї. В золотих же коробках будуть падати нові стилі опалового озброєння. В нашому випадку це стиль жнеця ката з каналізації Вереста 2. Тож з цієї підземки також буде шанс отримати і стиль маски, а за ключі безстрашних – стиль наплічників. Судячи з ПТС, на нас чекають опалові стилі зброї, масок та наплічників таких підземель, як Крипта Сердець 1, Священне Горнило, Вертенне Лігво 2, Печери Темної Тіні 2, Елденська Ошелина 1 та Кузня Кривавого Кореня. Всю інфу про цей івент я черпав якраз таки з ПТС серверу, а самі розробники кажуть, що нададуть інформацію ближче до самого івенту. Тож можливо, що будуть якісь зміни, і ця інформація щодо стилів може бути недостовірною. Але я щодо цього маю сумніви. З 22 по 29 вересня ваша улюблена тимчасова кампанія Помсти у Сиродилі. Знов там щось вимкнуть і щось одне увімкнуть, на кшталт того, як раніше давали користуватися тільки класовими навичками і чимось там ще. Деталі щодо цієї кампанії очікуйте цього місяця.
Шоукейс Кронного в цьому місяці мене зовсім не порадував, але, як то кажуть, маємо, що маємо. Цікавого там я нічого такого не побачив. Посилання на сторінку залишив в описі. А тут, як завжди, оголошу збройні набори, під час продажу яких можна буде пофармити маски. З 2 по 8 вересня набір зброї Турвакуна з підземелля Лігва Ікла. З 8 по 15 вересня набір зброї Назарея з підземелля Горе Корабела. З 18 по 25 набір зброї Молахкени з підземелля Вежі Білого Золота. З 25 вересня по 2 жовтня набір зброї Ламбрісів з крипти Сердець 1 та набір зброї Балорга з шляху жертвоприношень. З 29 вересня по 6 жовтня набір зброї Селени з павутиння Селени. Ну і звісно, щоб підвищити шанс отримання стилю масок з ластбоса та стилю наплічників за ключі безстрашних, необхідно мати досягнення за виконання хардмоду цих підземок. Не обов'язково виконувати хардмод кожного разу. Ну і наостанок я залишив найголовнішу новину, як на мене. Це поява аддону української локалізації. Аддон не стоїть на місці, його автор Фрозенштолц постійно працює над модернізацією аддону та інтеграцією до нього інших популярних аддонів. Наприклад, цієї локалізації вже працюють такі аддони, як ТТС та Dolgubon Lazy Creator. Сам переклад, звісно, зроблений за допомогою штучного інтелекту, і багато чого перекладено не дуже коректно, і навіть в деяких випадках кумедно. Але вже набралась невелика команда перекладачів, які потрошки теж працюють над коректировкою перекладу. Тож я впевнений, що з часом ця локалізація прийме дуже гарний вигляд. І щоб прискорити це, ви теж можете доєднатися до команди перекладачів і не тільки допомогти з перекладом, а й стати частиною нашої з вами української TESO. Посилання на Discord сервер аддону я залишив в описі. Приєднуйтесь та отримайте шанс увічнити себе на сторінках стародавніх сувоїв. Ось така фігня, малята, любі хлопчики та дівчата. Вересень буде прохолодним по подіям, хоча там половина вересня буде забита данжами безстрашних, з фармом опалових стилів. Але це, як на мене, бабине літо. Пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цього місяця, та чи будете фармити ви грибний грот на коробки. А я бажаю вам всім гарного часу доби та до нових зустрічей у Тамріелі.